Привіт! Зараз розповім вам про моторошний та трішечки наповнений параноєю патігейм, тобто гру для компанії під назвою «Не наближайся», локалізацію настільної гри Stay Away видавництвом «Ігрова майстерня». Також ця гра в нас раніше була в Україні відомою під назвою «Нечто», вона виходила тільки російською і була досить популярною, тому ви могли навіть з нею стикатися, якщо ви раніше грали в настільні ігри. Тут в нас за сюжетом це схоже трішечки на фільм The Thing, де в нас такий лавкрафтіанський монстр стає одним з гравців, і ніхто не знає, хто це. І всі інші гравці намагаються не заразитися від нього, а цей гравець, що грає за Покруча, намагається їх заразити. І це насправді в такому досить веселому і трішечки наповненому підозрою процесі. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Перше, що вам потрібно зробити, це взяти карту Покруч і відкласти її. Потім вам потрібно розділити картки в залежності від кількості ваших гравців. Тобто тут є показник з цифрою, і усі цифри, що більші, ніж ваша кількість гравців, вам потрібно відкласти в коробку. Ось у мене тут при грі на восьмох всі картки з цифрами дев'ять, десять та одинадцять я відкладаю. Відкладіть усі картки паніки та усі картки інфікування, картку зі стрілочкою і картку покруч, і усі картки, що залишилися, перемішайте між собою. І роздайте кожному гравцеві по чотири картки. Наприклад, на вісім гравців це буде в нас тридцять дві картки. Але потім одну з них приберіть і замість неї покладіть картку покруч. Ось у нас тут тридцять дві картки. Ми одну з них прибираємо, додаємо картку покруч і перемішуємо ці картки. І тепер оці картки, ці тридцять дві картки, серед яких є тільки картки дій, нема карток інфікування та карток паніки, але є одна картка покручу, ми їх розділяємо між гравцями. Кожен гравець отримує по чотири картки. Таким чином, гравець, що грає за покруча, одразу стає покручем. Перший гравець отримує перед собою стрілку, вона вказує напрям руху в ходу в гри. І ви берете картки інфікування та картки паніки і замішуєте їх до колоди усієї, що залишилося карток, ті, що не були роздані. І це так ви формуєте основну колоду. В цій грі ви граєте командами. Тут в нас є на початку гри більшість це люди, і один гравець грає за покруча. Але в якийсь момент він буде передавати картки інфекції іншим гравцям, і якщо покруч передає картку інфекції іншому гравцеві, то той гравець стає інфікованим. І тоді інфікований починає грати за покруча. Задача людей – знайти покруча і вбити його за допомогою вогнемета. Якщо покруча вбито, то перемагають усі гравці, які грають за людей, а покруч та інфіковані програють. Задача покруча – усунути людей вогнеметом або заразити їх. І якщо вас вже заразили, ви інфікований, то ви починаєте грати за покруча. Ваша задача зробити так, щоб люди не дізналися, хто він, і щоб він заразив усіх. Тобто кінець гри в нас один з двох варіантів. Або не залишилося людей, усі або інфіковані, або вибули з гри, або вбитий покруч. Як же ви ходите? Ви в свій хід дивитеся на свої картки І берете верхню картку колоди. В тому випадку, якщо ця картка не наближайся, то після цього ви можете або зіграти одну зі своїх карток і зробити те, що на ній вказано, або скинути одну з карток у закриту у відбій. Оце скидання вам потрібно, якщо у вас погані ці картки, ви нічого не хочете грати. Або в ваш хід може вийти картка паніки, тоді ви в свій хід просто її тягнете і робите те, що на ній написано, замість картки не наближайся. І після цього в закриту кладете у відбій. Після того, як ви походили і зіграли або картку не наближайся, або скинули її, або зіграли картку паніки, ви міняєтеся карткою з наступним гравцем по черзі. Ви викладаєте в закриту перед собою картку не наближайся, а він перед собою. І на початку гри ще карток інфікування ні у кого немає, тому в цей момент Покруч не може нікого інфікувати, але частіше всього саме таким чином передається оце інфікування. Картку інфікування не може звичайний гравець, людина або інфікований передати іншому гравцеві, тільки Покруч її може передавати ось таким чином. І якщо вам передали таку картку інфікування, то ви стаєте інфікованим, ви тепер допомагаєте Покручу. Якщо ж ви витягнули її з колоди, то ви не інфіковані, просто це картка, яка забиває вам руку. І наприкінці ходу у вас завжди чотири картки на руці, ходить наступний гравець. Тепер давайте подивимося, які ж тут бувають картки, тому що вони дуже різні. Є зелені картки, це картки дій, є жовті картки, це картки захисту якісь, які забороняють вам якось обмінюватися картками. І сині картки – це картки також захисту, які ви граєте на відповідь до якихось інших карток. І ось давайте я зіграю для вас приблизний раунд, щоб ви подивилися, як це відбувається. Ось я гравець, я граю за людину. Але в першому раунді всі люди, тому не так багато параної, а вже після першого раунду вже можуть з'являтися картки інфікування і може ставати страшніше. Я ось е, перший гравець, я граю кра- картку «Краще б втекти». Поміняйтеся місцями із сусіднім гравцем, якщо цьому не заважає карантин або заблоковані двері. Я міняюся місцями з цим гравцем. До цього повинен був взяти оцю картку. Я помінявся грав... місцями з цим гравцем. І після цього міняюся карткою з наступним гравцем. Я не можу дати йому картку інфікування, я даю йому ось цю картку, а він дає мені ось цю картку. Ми їми обмінялися. Так як ми, я сидів тут, пересів сюди, ось ця картка відмічає, хто зараз ходить. Зараз ходить цей гравець, хід закінчився, вона рухається сюди. Тобто, насправді, я ходжу ще раз, але цей гравець пропустив ніби цей хід, тому що ми пересіли. Я в свій хід беру картку паніки, на ній написано: обміняйтеся картою з будь-яким гравцем не на карантині, на ваш вибір. І я просто дивлюся і обмінююся оцією карткою з оцим гравцем, а він мені дає оцю картку. Обмінялися. Тобто тут є додаткові якісь дії, які вас наближають до того, щоб обмінювалися картками. На цьому мій хід закінчується тим, що я повинен обмінятися тепер з наступним гравцем. Я даю йому цю картку, а він мені дає ось цю картку. Ми обмінялися. Стрілка переходить, ходить цей гравець. Він бере верхню картку колоди, дивиться на свої картки і кидає картку аналіз на цього гравця. Сусідній гравець на ваш вибір мусить показати вам усі свої картки. Дивиться сюди. Це йому все показує, що тут все ок, що це людина. Тепер ці дві людини знають, що вони люди, і обмінюються спокійно собі картками, не дуже боючись. Ходить тепер цей гравець, на ньому картка паніки. Він відкриває побачення на осліп. Помінятися свою карту з руки на верхню картку з ігрової колоди, скидаючись витягнути картки паніка. Ваш хід закінчується. Він скидає картку паніка і міняє цю рішучість на ось цю картку. Собі забирає. Його хід закінчився. Цей гравець ходить. Де ж в нас покруч? Досі в нас немає покруча. Цей гравець ходить, він підозрює цього і думає, що тут до цього, напевно, нема покруча. І тому він на початку бере картку, яку туди поклав попередній гравець, і кладе заблоковані двері між собою та наступним гравцем. Тепер між ними не буде відбуватися обмін. І обмін не відбувається наприкінці цього ходу, бо тут лежать заблоковані двері. Цей гравець ходить. Він бере картку паніки. Хоровод. Усі гравці одночасно дають одну картку наступному гравцю за напрямком черговості ходів, ігноруючи картки заблоковані двері та карантин. Жодна карта не може запобігти цьому обміну. Покруч може інфікувати інших гравців, передавши карту інфікування. Ваш хід закінчується. Ось так він зіграв. І насправді просто усі гравці передають одну картку наступному гравцеві. Після цього наступає хід цього гравця, в нього також паніка. один, два, три. Покруч готовий до гри. Виберіть третього від вас гравця праворуч або ліворуч і поміняйтеся місцями із цим гравцем, ігноруючи всі заблоковані двері між вами. Якщо гравець на карантині, обмін не відбувається. Цей гравець міняється з третім гравцем. один, два, три, з цим помінявся місцями. Ходить цей гравець. Це насправді покруч, про це ще ніхто не знає. Він тягне картку паніки. Скиньте всі картки карантин, заблоковані двері, які зараз у грі, тобто ця скидається. Починаючи з вас із одною стрілкою, усі гравці парами міняються місцями. Тобто всі обмінюються місцями. Як бачите, тут багато, багато людей, багато пересаджувань. Це такий прям патігейм, ось коли ви зустрічаєте таку механіку з пересаджуванням. І тепер ще раз наш покруч ходить, в нього знову картка паніки. Починаючи з вас і за напрямком черговості ходів, усі гравці вибирають, чи відкрити свої картки чи ні. Раунд откровень закінчиться, якщо хтось із гравців показує картку інфікування, водночас не обов'язково показує свої інші карти. Я показую картки цьому гравцеві, він знає, що я покруч, і свій наступний хід він може насправді в мене не може мене вбити. Коротше, ось так ви граєте, намагаєтеся, якщо ви покруч, не видати себе і інфікувати інших гравців. Інфіковані гравці намагаються допомогти покручу, пересаджати поближче до нього людей, давати йому додаткові картки інфікування, це можуть давати інфіковані. Не можна свою карту інфікування віддати, якщо вам нова прийде, можете віддати і покручу, щоб йому було чим інфікувати і захистити його. А люди намагаються вирахувати, хто ж покруч, і його знищити.
І це така напружений і фановий такий процес, який досить весело відбувається. Тож тепер переходимо до моїх вражень. За темою мені насправді подобається ця гра, мені подобається оформлення цих е, дурнуватих, страшних і ну, таких дорослих карток. Вони, багато з них жахливо виглядають. Тут є ось ця навіть е, спокуслива жінка, мені подобається. Е, такі картки. Коротше, це прикольно. Плюс сама тема, те, що ніби це ідея взята з фільму «Істота», The Thing, і це прям очевидно в цій грі. Це прикольно. Плюс до неї додано те, що прям в правилах прописано, що вони на рельєфу, тобто це лавкрафтіанські якісь мотиви тут є. І усі ці загалом монстри з щупальцями, мені це до вподоби. І ця тема, вона досить зрозуміла е, одразу, тобто її легко пояснити іншим гравцям, і тема допомагає вам пояснити правила, тому і тема і мені загалом подобається. І я думаю, що вона прикольно реалізована в цій грі, що є сенс, типу, ви закриваєте двері, саджаєте когось на карантин, граєтесь у підозру, що це ви, в принципі, розумієте, що між вами відбувається. От аналіз проводите, спокушаєте інших гравців, обмінюєтеся, обмінюєтеся картками. Прям лайк. Настільки проста оця фанова гра, але в ній відчувається напруга, відчувається, що ви граєте ось, знаєте, таку напружену гру з покручем, намагаєтеся його знайти. Це прикольно. Сама гра також, мені здається, прикольною. На різну кількість гравців вона по-різному грається. І вже на кількість гравців більше, ніж шість, а гра грається насправді від чотирьох до дванадцяти. Тобто дуже широкий вибір, скільки може грати гравців в цю настільну гру. І насправді, ну навіть на вісім може бути не дуже прикольно в неї грати, тому що тут від вас часто дуже мало може залежати. Тобто так, ви усі впливаєте на гру, але, наприклад, якщо на ваш хід виходить картка паніки, яка завершить ваш хід, то ви, в принципі, нічого особливо не зробите. У вас таке враження складається, що ви не зіграєте ніяку картку. Просто зіграєте те, що сказала вам гра, і ходить наступний гравець. І якщо два кола підряд так було, то ну, це прям довго, ви прям сидите і відчуваєте, що ви ніби нічого не робите. При тому, що інші гравці весь час грають. Тобто це все ж таки командна гра, і ви командно щось робите. З однієї сторони, з іншої, мені дуже подобається отакий і мафіозна частина цієї гри, але це така мафія, але більш фанова. Плюс тим, що ви інфікуєте інших гравців, плюс тим, що це ктулхіанська тема. Прикольно. Але все ж таки вам потрібно бути готовим, що це фанова рандомна гра, де від вас не завжди щось залежить. Якщо ви граєте за покруча і в перший же ваш хід виходить картка, що вам потрібно показати картки іншим гравцям, то ви просто комусь показуєте, він каже, що ви покруч, і ви можете одразу програти. Знаєте, він одразу вас спалить.
Але дуже різні ситуації тут відбуваються в цій грі, і мені подобається, вона мені здається реігравальною якраз за рахунок того, що дуже по-різному кожна партія відбувається. Я розумію, що мені подобається гра, і я вважаю, що це прикольний патігейм для компанії. І мені здається, ідеал — це десь шість людей для неї, може сім. На більшу кількість гравців не настільки, можливо, динамічно вона відбувається, треба, щоб всі були дуже в процесі. Але я розумію, що не всім гравцям і зайде ця тема, бо вона, ну така, знаєте, жахлива, тут жахливі малюнки, плюс е, високий рівень рандому, плюс не завжди від вас щось залежить. Оці всі моменти не усім підходять, але, як на мене, це прикольний і веселий патігейм «Не наближайся», який я вам раджу спробувати, якщо вам подобаються прикольні патігейми на прорахунок того, хто за кого грає, і якщо вам цікава ось така тема з жахливими істотами, яка цікава мені. І наприкінці відео, як зазвичай, раджу вам дві схожих чимось настільні гри. Перша настільна гра, яку я вам пораджу, називається «Остання ніч перевертні». Це також гра, яка нагадує мафію, але при цьому більш хаотична та весела. «Остання ніч перевертні» – це гра, де хтось з вас вовкулаки, і ви дуже швидко граєте в цю гру. «Остання ніч перевертні» – гра, яка грається за десять хвилин одна партія. Тобто ви там все обговорюєте, вночі прокидаєтеся, дивитеся свої ролі, обмінюєтеся ролями, багато хаосів, веселощів і дуже прикольна настільна гра «Остання ніч перевертні». Якщо ж вам цікава тема Ктулху, але ви хочете з нею більше ознайомитися, то подивіться мій огляд на настільну гру «Ктулху. Смерть може вмерти». Таку величезну коробку з купою фігурок, де ви усі разом проходите кампанію, виконуєте місії і намагаєтеся перемогти, власне, Ктулху або Хастура у базовій коробці. Це вже така повноцінна велика гра, в ній немає цих всіх підстав, немає параної, ви там граєте усі разом проти гри. Якщо вам хочеться пригоди у всесвіті Лавкрафта, і де ви можете прям цього покруча а, в тій грі Ктулху, можете йому прямо наваляти, то придивіться мій огляд на настільну гру «Ктулху. Смерть може вмерти». Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, але дуже обережно, щоб поруч з вами не було інших гравців. І якщо вас спонукає параноя, а ви ще не підписалися на мій канал, то вам обов'язково це потрібно зробити. Маю надію, що це вам допоможе себе спокійніше почувати. І тоді я бажаю вам наповненої спокоєм, а не параноєю, спокійної та нудної ночі.